Як думаєте, що сталося з цим квадриком? Це 200 кубовий, новий. Більше 2000 вони коштують новесенькі. Обслуговування після покупки, сухі підшипники заклинені. Блін. Китай непоганий, це от вони комплектували, тому що не бідна комплектація, але завжди є свої моменти. Не будемо про ціну на сам квадрик. Що ми робимо? Ну, це <laughs> замінюється масло в редукторі. Дві зливні пробки, виходить, одна зливна, а одна заливна, і це рівень. Вже в мануалі подивилися, то під квадрика залізли, зверху ніде немає нічого. Залізли, подивилися, ну так от і замінюють. <laughs> І-го-го! Ось таке от. Як він називається це? Форсаж Мото 4х6.